Мільйонні оборудки на корм для рибок чи овочерізки для укриттів, барабани для заспокоєння нервів і пательні за шалені кошти, чи, наприклад, спрямування мільйонів не на першочергові військові потреби. Все це збурює суспільство, медійний простір. Як уникнути та що можемо протиставити цьому, поговоримо з гостем нашої програми. Це Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, вітання.
Вітаю вас.
Те, про що говорив Володимир Зеленський кілька днів тому – посилити покарання за корупцію під час війни до рівня держзради. Офіс президента мав підготувати відповідний законопроєкт. А, якщо можна детальніше, що в ньому має б з'явитися, як справи з підготовкою?
А, ну, зараз ще готуються ті чи інші зміни, які треба буде запропонувати депутатам для голосування. А, я тут зразу хочу розділити дві частини. Все, що стосується економічної складової, безумовно, вся ця а, відома нам з вами а, антикорупційна архітектура, вона залишиться з тими ж повноваженнями, які в неї є, і вона буде проводити слідчі дії. Відповідно, я маю на увазі НАБУ, я маю на увазі САП, я маю на увазі ВАКС і так далі. Але що президент пропонує? Президент пропонує абсолютно чітку функцію. Дивіться, за економічний злочин, який можна прирівняти до мародерства, не тільки до корупції, а до мародерства під час війни, треба суттєво збільшити вагу цього злочину. Да? Ну, тобто, щоб людина не могла відкупитись, по-перше, як сьогодні можна по економічним злочинам, там частку грошей е, виплатив і вийшов собі спокійно, далі почуваєш. Ну і друга складова – це репутаційне обнулення людини. Тобто одна справа, якщо людина буде вважатись корупціонером, просто, да, як в нас це завжди вважається, і ще раз підкреслю, по корупційним діянням будуть проводити слідчі, слідчі дії, в тому числі НАБУ як такому, але в той же час людина буде вважатись держзрадником і репутаційно вона вже до кінця свого життя буде мати оцю дуже тяжку статтю. По цій статті вона не може розрахуватись грошима, по цій статті вона може отримати виключно арешт як такий і так далі і тому подібне. Мені здається, що це абсолютно правильна ідеологія, яку пропонує президент України. Він хоче сказати наступне цим. Дивіться, люди, ну це ж про справедливість, частка суспільства платить величезну ціну за те, щоб ми виграли війну, безпосередньо і в бойових діях приймаючи участь, безпосередньо віддаючи останнє, і це стосується волонтерів, і це стосується хлопців, які на передньому краї, а інша частка людей, невеличка частка людей, вона просто хоче бути доларовими, доларовими мільйонерами під час війни. Ну це ж нонсенс, правильно? Має бути певна справедливість, і тому треба зробити так, щоб репутаційно ці люди, які хочуть бути дуже хитрими, а в нас завжди такі є, щоб вони після цієї війни, під час цієї війни вважались абсолютно конкретно держзрадниками з відповідним поразкою в правах.
Пане Михайло, це важливе уточнення, тому що коли спочатку з'явилася інформація стосовно ініціативи президента Зеленського, європейські парламентарі чомусь сприйняли цю повідомлення це з пересторогою.
А, я скажу так, що консультації щодо утяжеління статей щодо корупції йдуть в тому числі з представниками, ще раз підкреслюю, антикорупційної вертикалі. Вони чітко розуміють, що буде змінено, як це буде виглядати, чому вони не втрачають жодних своїх можливостей, спроможностей проводити ті чи інші слідчі дії. Навпаки, вони ще будуть мати більше можливостей, тому що якщо ти людині вже дав статус держзрадника, ви розумієте, що він буде у вас знаходитись під іншим тиском, в тому числі суспільним тиском, як таким. І тут ми нашим партнерам з інших країн говоримо, це не питання в тому, щоб перерозподілити, наприклад, всі справи, передати їх там в Де Бе Ер чи в Ес Бе У і так далі. Ні, це питання в тому числі щодо медійної складової, щоб люди, суспільство в Україні чітко розуміли, хто є хто під час цієї війни.
Українські депутати, група українських депутатів вже встигли випередити Офіс президента, як кажуть деякі медіа, і подали схожий законопроєкт до Верховної Ради. Це поперед батька в пекло, чи хочуть знову ж таки на медійному такому, на медійному підйомі заробити собі політичні бали?
Вони можуть робити все, що завгодно. У нас все ж таки конкурентний політичний простір, як такий, кожен там як, яку стратегію вибирає, яку вважає за потрібне і так далі. Але ще раз, є ініціатива президента, президент глобально на це дивиться, він розуміє, які хоче наслідки отримати з цієї ініціативи, і тому, безперечно, будуть пропрацьовані разом, в тому числі, ще раз підкреслюю, з представниками антикорупційних органів зміни відповідні до законодавства, які будуть більш тяжкими робити відповідні статті, я маю на увазі економічні статті і так далі. Після цього буде дискусія у парламенті, ми побачимо всі за, проти, ми почуємо дискусію, яка буде, на мій погляд, професійною, фаховою, тому що дуже-дуже важливий законопроект і так далі. Мені здається, що ідеологічно президент бачить цю ситуацію набагато глибше, ніж депутати, як ви правильно говорите, які хочуть там бути першими з точки зору інформаційної складової.
Пане Михайло, коли ми говоримо простою мовою про те, що корупція має бути покарана, корупціонер має бути покараний і під час війни особливо має бути все кинуто, всі сили, всі зусилля держави і кожного громадянина на переможця, але мені так само прості люди говорять, і я дуже часто згадую, знаєте, є багато прислів, одне з прислів, одне з прислівів у багатьох кухарів – бульйон несмачний. НАБУ, НАЗК, САП, Де Бе Ер, Ес Бе У, Вищий антикорупційний суд, АРМА, Нацрада з питань антикорупційної політики. В нас дуже багато тих, хто готовий і мусить за законом боротися або не допускати корупційних діянь. Але по факту ми знову і знову маємо говорити про те, що корупція в країні, вона не подолана до того ступеню, до якої, ну, суспільство могло б сказати, окей, ми ефективно боремося. Що ми не так робимо?
Коли ви говорите про всю інфраструктуру, правоохоронну інфраструктуру щодо роботи на корупційному фронті як такому, це тільки одна складова цієї роботи. Дуже важливо зрозуміти, що не можна за рахунок тільки правоохоронної системи. До речі, я з великою симпатією ставлюсь до антикорупційної вертикалі, в тому числі до НАБУ, вони виконують величезний обсяг роботи в будь-якому випадку і так далі. Але не можна виправити ситуацію, яка є е, вкоріненою в суспільстві тридцятьма роками незалежності як такої. Тут є ще дві складові, які якраз таки і хочемо вирішити. Перше – це репутаційне обнулення людей, які є мародерами, корупціонерами. Тому що як це було раніше? Раніше? Раніше суспільство толерувало, ну зловили тебе на хабарі, ти певний там проміжок часу відсідився десь, а потім приходиш і знову робиш далі кар'єру. Люди не пам'ятають того, що ти був корупціонером як таким. В тебе є достаток, ти можеш профінансувати політичну партію, свою кар'єру і так далі. Тобто люди спокійно ставились до необнуленої твоєї репутації, як до людини, яка під час, наприклад, де зараз ми говоримо про війну, яка під час війни грабувала людей, мародерила на людському горі як такому. Треба оцю е, складову е, прибрати. Ну, тобто ми маємо обнулити репутаційно мародерів. Це дуже важлива функція. Третя складова – це, безумовно, ще більш тяжка складова, до неї те, також президент готовий підходити, це зменшення розподільчих функцій держави. Тобто держава має бути більш компактною. Коли е, номенклатурник, чиновник того чи іншого рангу не буде мати функції, які він може монетизувати. Ну, тобто взяти за те, що там пришвидшити якесь рішення, взяти хабаря і так далі. Це ще більш складна, е, більш складне завдання. Ви знаєте, ми постійно переходимо до е, питань реформи державного управління, але треба це реформу провести в будь-якому випадку. Так далі. Тобто є велика кількість функцій, які ми маємо за рахунок, в тому числі оцього прирівнювання корупції до держзради, вирішити. Тобто репутаційно, ще раз підкреслюю, обнулити, щоб це не толерувалось у суспільстві. А правоохоронна система має виконувати свої функції, і вона буде це робити, якраз таки ми про це й говоримо, що все залишається з точки зору слідчих дій, так як і було до цих ініціатив президента.
Ну і коли ви говорите про те, що суспільство не має толерувати корупцію, ми бачимо це і по соціологічних дослідженнях, по опитуваннях. Так, суспільство каже ні корупції, але при цьому кожен член цього суспільства дуже часто не проти дати невеличку, це не називається хабарем, та? Там шоколадку сто, двісті, п'ятсот, тисячу гривень і не вважає це поганим, поганим, поганою річчю. Як виховати в кожному українцеві оцю нетерплячість для того, щоб загалом суспільство і виросло от до того суспільного рівня нетерпимості корупції?
Складне, складне питання, тому що, ще раз підкреслю, толерування починається навіть не з цього. Давайте візьмемо воєнкомів. Ну, тобто, щоб було зрозуміло. Дивіться, в них же є близькі, діти, дружини, батьки, які чітко розуміють, що людина отримала дохід корупційного типу і може купляти автомобілі, там, квартири, будинки, я не знаю, все що завгодно, відправляти дітей на навчання кудись за кордон і так далі. Але ж вони до цього ставляться з симпатією, правильно? Ну, тобто вони розуміють, що ух ти, як це ж круто, в нього є там офіційна зарплатня, але офіційна зарплатня така-то, але дивіться, ми живемо не по, то, не по зарплатні, як такі. І вони ж до цього прихильно ставляться, правильно? Більше того, багато людей, які вважають, що якщо там чоловік, дружина і так далі роблять кар'єру у державі чи в місцевих органах влади, це обов'язково буде кар'єра, яка суттєво збільшить їх особистий дохід як такий, сірий дохід. Ну, вони ж до цього прихильно ставляться. І вони ж не хочуть на себе подивитися у дзеркало, навпаки, і сусіди говорять, ну дивись, як вони стали заможньо жити, тому що він робить ту чи іншу кар'єру. От маємо про це говорити, тому що коли ми говоримо, як ви ставитесь до корупції, люди відповідають, дуже негативно ставимось. Але коли ви ставитесь питання інше, а ви станете замміністра, ви будете брати хабаря? Ні, не буду. Але коли тобі приходять і кажуть, що в тебе може вирости суттєво рівень життя і приносять щось відповідне, ти ж береш це, правильно? Тому от всі ці соціологічні опитування – це одна справа, тому що всі хочуть бути святішими Папи Римського, на жаль, Папи Римського, доводиться так казати, святіші, як вони говорять публічно. Тобто всі хочуть виглядати репутаційно дуже привабливо, правильно? Але при тому роблять дуже негативні е, речі. І тому якраз президент і пропонує, а давайте оцю репутацію і обнулимо. Давайте і клеймо на ньому поставимо, що це не просто людина, яка взяла там щось не по правилах, да, не по правах своїх і так далі, як держслужбовець. А давайте напишемо, що це держзрадник, тому що в цей момент людина вмирає на полі бою, а він в цей момент отримав додаткову а, можливість купити собі незаконно автомобіль, як такий. І хай з цією репутацією живе до кінця свого життя, і його сім'я живе з репутацією сім'ї держзрадника. От мені здається, що це так радикально, це виглядає дуже брутально, на мій погляд, але це все ж таки якесь рішення.
Пане Михайло, чи не налякає це наших західних партнерів в контексті того, що Україна мріє бути серед повноправних членів європейської спільноти і ці тисячі корупціонерів, яких, які можуть з'явитися, чи не ускладнить це наш шлях до Є С?
Ви знаєте, правильна комунікація, правильні переговорні процеси завжди вирішують багато питань. Тобто треба пояснювати мотиви своїх дій. І я тут ще зроблю ремарку. Президент же чітко говорить, що це прирівняння корупції до держзради Це на військо, на час війни як такої. Після цього будемо йти по тим правилам, про які ми з нашими партнерами, європейськими перш за все, домовились в рамках е- трансформації України під Європейський Союз, скажу так. Тому я не думаю, що це якісь там викличе складнощі для нас, тому що нам треба з вами виграти війну. І не може бути так, що частка суспільства найвищу ціну платить, а частка суспільства за цей час стала, що підкреслюю, відмародерила собі на величезні статки. Ну так же не може бути. Ну це ж несправедливо. Це зруйнує державні інститути як такі, тому що суспільство, якщо на початку війни абсолютно чітко довіряло державним інституціям, то сьогодні ми з вами бачимо зворотній процес. Війна велика, війна вже тягнеться вісімнадцять місяців, і люди продовжують віддавати цій війні все. І в той же час вони бачать, як державні інституції трошки інакше на все це дивляться. І, ну, не тільки державні, я маю на увазі і інституції місцевого рівня і так далі. Ви абсолютно праві, коли місцеві бюджети направляються на, ну, дивні речі і так далі. Це теж питання, яке треба врегулювати. Тобто має бути, скажімо так, внутрішній консенсус між суспільством, державою, місцевими органами влади. Які в нас пріоритети? Якщо ми йдемо до фіналу війни, хочемо виграти війну, це один пріоритет, і тоді всі платять відповідну ціну. В цей момент, в цій ціні не може бути, ще раз підкреслю, що хтось стане мільйонером, ну доларовим мільйонером під час війни. Друга складова, якщо в нас немає цього консенсусу, то тоді суспільство не буде довіряти своїй державі, а це означатиме розсинхронізацію дій щодо е, фіналу війни, як такої. Ми хочемо програти війну, тому що ми можемо війну програти не за рахунок е, програшу по лінії фронту, а за рахунок внутрішнього, внутрішньої недовіри один до одного. Ну давайте ж будемо свідомі цього, що або, або, або ми разом доходимо до фіналу, а після цього один одному там виставимо рахунки відповідні, або ми сьогодні починаємо внутрішню війну, тому що не довіряємо один одному.
Пане Михайло, в нас, як на мене, єдиний шлях перемогти, і тільки внутрішня єдність з того, з одного боку, з іншого боку, нетерпимість до тих, хто дозволяє собі заробляти на війні, може довести нас до переможного етапу. Дякую вам за розмову. Спасибі велике.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був на прямому зв'язку зі студією.